Что? Why do you look so Что ж ты такой дурбол, fuck. Всегда, как я сказал, тягты задсу. И срабовало несколько дней. А где он? Где-то где-то. Всё прекрасно, чудово. не общем, бенасом я в своих янголях встилить его. Всё. We are number 1. Дуже хворий. Люди Сохитан Дикни. Я не колаю. Но усвідомлював, насколько давно. Ещ последующий сильніше з Кэпа. Це чудова ідея. Що? Що, що, що ніхто не слухає. Щоб по що суті пішов. Що рай працює? Що б ви зробили. Та це, це це неможливо. Ні, я. гадаю, цілком можливо. Ви не зрозуміли. Це неможливо. どれもよ。<noise>